Щось страшне відбувається з дверима. Добре, лівіш, правіш, блядь, вверх, вниз, кут, п'ять, сорок, блядь, вверх, право, ліво, дно, трошки право.
Я щось справа чув. Стій!
О, йоп твою мать, це з зарплати Асмодейчика виписуємо жорстко.
Да, я.
А що з садочком робимо?
Де?
Покидаємо його?
А що він там вмер чи що?
Я вас, за... я вас зараз, блядь, покину.
<laughs> Давай, запускаємо.
Пока.
Давай, давай, погнали, погнали. Вже, що там, знайшли його чи як то у вас? О, що пізно.
А?
А ви чого не кричали?
Е, а я так думаю, що... А він... Нахуй нам не нужен? <laughs> Твої волоси. Ну, типа, одні проблеми з ним були з тим музиком.
Ей, що ти наробив? Що ти наробив?
Що ви там наробили?
Та й нахуй нам потрібен... Не гавкай. Не вий. <laughs> Ай, боже, яке дурне, яке дурне, боже. Ай!
О, блядь. Ай, хуй з тією вазою, правильно, правильно.
<laughs> Та я теж так кажу, блядь, ця ваза, кому вона потрібна? Бля!
А чи ти перший з'їбався?
А нахуй я там потрібен? А чо ти другий з'їбався?
А я слідкував за тобою.
А я робив вигляд, що тікаю, щоб виявити імпостера, і слідкував за тобою. Що ти на це скажеш? Е? Голова.
Скажу, що хтось пиздить.
І я теж можу таке сказати, що хтось пиздить.
Жорстко.
Опа, чікс.
І цей хтось це ти.
А може ти? Нормально. Продаю. двадцять п'ять гривень. Продаю.
Опа.
Не продаю. <laughs> Воно якесь дурне, блядь. Ліпше то не чіпайте, нахуй. <laughs> О! Віддав тобі десь! Віддай десять хп мої, блядь! Віддай мої десять хп, сука! Віддай мої десять хп! Віддай мої...
Подиви на цей дух.
<laughs> Віддай десять хп мої, блядь! Він мене десять хп забрав! Це пиздец! Віддай десять хп!
Тупо підрізав десять хп.
<laughs> О, дякую.
А ти по моєму не показується, доки ти не знаходиш.
О, садочок, що тебе викинуло чи що? У
Ага.
мене гра не зависла, а крашнулась. Ну нічого, зараз цей...
Я тут. О, бля, садочок.
Ми зараз цей дограємо, та й я видалю тебе з друзів.
Там в кінці купа.
Сили, давай.
О, а в мене досі е, цей
Зцілюючий.
Є.
баг є.
А, зрадно так і забанив.
Прикольно. Бля, ну садочок.
Подавай.
Перестань.
Бери.
<laughs>
Що стоїш?
Все, пока.
Що стоїш? А, давай його виробимо.
Давайте його виробимо. Блін. У мене ствол, і точно у мене буде секс.
Що ти таке говориш, такі гадості? Ти доросла жінка. Мала би трошечки якоїсь поваги до глядачів, розумієш? Подумай. Ти сьогодні прекрасно виглядаєш. Ще такою зеленою, як сьогодні, ти не була. Принагідно хочу нагадати вам, дорогі глядачі, що основну свою діяльність я веду на платформі Twitch, хоч всі стріми ретранслюються і на YouTube, тому буду радий всіх бачити. Також жорстко рекомендую завітати на етери до пана Епіка та пані Potishka, посилання на яких буде в описі під відео. І, звичайно, не забуваємо про зе ес у. На цьому каналі прийнято скидати по десяточці на любий фонд або збір, який ви вважаєте за потрібний при перегляді відео. Тому телефончик в руки і погнали. Поцьомив.
Опа.
Я не поняв, це що таке?
Воно таке зелене.
О, shit!
Ах, сука, там у гном, блядь.
Shit! Shit! Гетеросексуальні shit! Не підходіть до мене більше після цього.
Жах який.
Де ця Акіта, блядь? Я їй скажу це в очі, що вона в цьому винна. Ага! Бандитка! Думаєш, я тебе не знайду?
Там робите.
Куди це ти тікаєш? Е, можеш на к'юшечку нажати десь?
Коротше, там, там ситуація.
Блядь! Блядь! Нема.
Він живий?
А во він.
Давай, давай, бля, обережно!
Пізда. Ох, їбать замашив.
Давай, сука, деда! Бий деда! Бий деда! Бий деда, блядь!
Да.
Сука!
Блять.
Пизди!
Отако, блядь, об землю, гандона!
Чисто коли дід зайшов не в той район, блядь.
Та беріть його, беріть! Беріть! Блядь!
Блять, а хули я? А хули я? Блять!
Шукать.
Мене вкрали! Мене вкрали! Мене вкрали!
Блядь!
Епік! Епік!
Та чекай, я не можу, мене стаміни нема.
Де окуляри?
Е.
Асмодей жорстко шукає Хацуне Міку з кімна.
<laughs>
Не бачу сині волосики мої, де мене.
Так. Чи е, стаміну, дві стаміни можна взяти? Ні.
От в натурі. Да.
Дерево.
А хто гранату забрав?
Ой, яка красива, боже, ви Асмодейчика не бачите, він красивий.
Де, де Асмодейчик?
Яка.
Ой, яка няша, та ти що.
Я через Юрчика бачу.
Дід, а як його взяти? Його треба трошки вбити, щоб я його взяла. А я... О! А, Все, ми беремо діда.
Трубою.
Ми беремо.
Давай.
Ой, ой. Зараз, зараз. Ой.
А цей, що, я запис... О, мінуснувся чоловічок.
Єбать, Асмодей, ти де весь цей час?
Ну всі живі. О, до речі,
Я мертвий був.
Всі наші голови.
Стій, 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 клоун.
Сам ти клоун, чуєш?
Позаду тебе. Не чіпай, не чіпай, позаду Забери.
Там чашечка, там чашечка.
Забрав!
Дякую, і тобі смачного.
Ай.
Вона розіб'ється, я впевнений.
Пускай. Пускай. Блядь, я казав, тримай до останнього.
Ах ти ж гандо! Боже, я це чув! Яка ти мерзенна білка!
У мене на цій фотографії очки закриті. Як ти фотографував? Скажи?
Вона моргнула, ти що не бачив?
Чим ти дивився?
Ну, Хто так фоткає?
Боже, блядь.
Хто пищить?
Я! Все, пока!
Що напищалось?
Ой.
Воу, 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 воу! Боже, поможи, боже, поможи, боже, поможи! Не поміг. Йому так точно не поміг. Тільки не грифона.
Алло, йди сюди.
Блять, йобаний грифон, це пізда. Скільки у тебе хп? Мало, да? Так.
Один.
Одне, у мене три. У нас є п'ятсот гривень.
Класно. Це на двох чотири хп і п'ятсот гривень. Можна про...
Ну, winnable, winnable, конечно. Щось на цьому рівні, я думаю, правильно? Опа.
Давай, поплачь, поплачь, козляра.
Мені здається.
Чіз, як воно там?
Ти як дід зараз чисто. Як, як ти там, то, блядь?
Ну, як то, блядь?
блядь, там молодежь, блядь, блядь, говорить, блядь.
Як воно, блядь, говорить?
Ля, епік.
Я пікселі прибрав, і це прям вау, прям дуже класно.
Нічого собі.
Поїхав.
Зацінила?
Прикольно.
Який я красивий.
Сова.
Чорт.
Ну, <laughs> то що чорт, це понятно, а...
Качка, що ти хочеш? Дай ми тебе продамо.
Твоя мама розповість про мій трьохметровий. Це не про сраку, це не про жопу. Я стрімер по гороскопу. Всім хай, що ти голова, мій хуй як президентська булава. Всім хай, я TrueFalsePlay, не плутай мене із трюфель соплей. Всім хай, я Юра Трайфолс, кастую тобі заговор на понос. Всім хай, прополощить мені рота, прислали шпротів, яка ж поїбота. Я, я унікальний, оригінальний, в шафі ховаю плак анальний. Люблю книги, пиздець, не судіть строго, не кажіть сом ідея, Асмодея трогав. Я жорсткий стрімер, єбашу контент, завжди на хайпі, бо ловлю момент. Висяв з нирки, сомбер десятий, прокачав свій пеніс пухнатий. Всім гай, що ти голова, мій хуй як президентська булава. Всім гай, я TrueFalsePlay, не плутай мене із трюфель соплей. Всім гай, я Юра Трайфолс, кастую тобі заговор на понос. Всім гай, прополощіть мені рота, прислали шпротів, яка ж поїбота.